Я знову включаюсь, послухайте. Ой-ой-ой, друзі. Друзі, подивіться. Круто. Ви подивіться, яке воно малесеньке.
Гудзик.
Таке, як нібито перстеньок такий.
Гудзик.
З камінчиком.
Гудзик.
<laughs> У тебе ще теж знахідка?
Да.
Ану, показуй. Друзі, в онлайні Серік знайшов. Ану. Круто. Дивіться, друзі. Ось такий гудзичок. Тримай. А це знахідка крута у мене. <laughs> Пощастило. Бачите, з камінчиком навіть. Фух, круто. Сьогодні відкопали просто чарівно. Йдемо далі.